Політичні підсніжники. Дякуємо вам за те, що ви відгукнулися на наш поклик. Ярій, душе, ярій, а не riдай. У білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини на чорних лозах, тінь її шукай. Дієслово яріти має два значення. Перше значення – світитися ясним вогнем, біліти, так як біліє зараз Україна несподіваним снігом, подихом зими, цілком справедливим, для того, аби ми розуміли, для чого потрібен нам гарт. Але слово «яріти» має і інше значення – лютувати. Лютувати як реакцію на зло, на несправедливість, на чин орди від Януковичів і комуністів. Тому такими знаковими є сьогодні слова Стуса, які він написав під впливом загибелі Алли Горської. Саме зараз Україна перебуває на стадії, якщо не загибелі, то принаймні втрати своєї державності. Наш головний посил сьогодні спільноті і цілому світові, наше бажання, наш імператив – це більше, ніж бажання будувати національну українську державу. Не просто державу, а національну українську державу. Спостерігаємо за тим, що вичерпуються методи парламентської боротьби. Тому ми ухвалили рішення йти до вас, до нашої суті, до нашого хребта, до нашого п'єдесталу, до основи буття держави будь-якої, її величності народу. У 17 столітті київський воєвода Адам Кисіль, спостерігаючи за невпинними козацькими рухами, сказав: «Українці нагадують мені бестію без голови. Бестію себто геній нації, який не перестає змагатися за свою свободу і незалежність, не зважаючи від умов, в яких народ опинився. Проте, зауважив Адам Кисіль, проте цій бестії, себто генію нації, не вистачає дуже часто найважливішого – голови.
Дмитро Донцов, у рік якого ми з вами увійшли, назвав це безголів'ям. Я сподіваюся, що ми саме тепер нарощуємо голову цій нації і демонструємо перед вами, дорога громадо, новий провід нації, який стане самодостатньою, величною українською поставою всупереч усьому. Можливо, саме тепер, у третьому тисячолітті, у 13-14 році, ми досягнемо цієї гармонії між тілом нації генієм та проводом, себто мозком.
Біля Шевченка. Я тут біля пам'ятника.
Тому потребуємо сили від вас, потребуємо вашого опертя, потребуємо вашої готовності до щоденного повстання, до запалення України, до масових акцій непокори у кожному куточку нашого краю. Бо це те, чого найбільше боїться ця орда. Ще ніколи українська політична аналітична думка, допущена до ЗМІ, не була такою плиткою і примітивною, як зараз.
Я біля пам'ятника Шевченка. Я біля пам'ятника Шевченка. Біля хвилі зі штативом.
Ще ніколи з прислужницьких ЗМІ не звучало стільки скептичних оцінок до цієї акції «Вставай, Україно!».
Біля хвилі зі штативом. Кажу, біля хвилі зі штативом.
А це сигналізує лише про одне, що ми з вами на правильному шляху, бо це не так веління наше, як веління наших предків, що віддали своє життя за свободу нашу.
Знимкую. Ну, селфі.
Це не так веління наших предків, як імператив наших з вами дітей. Нема сенсу блукати зараз коридорами Верховного тераріуму і бавитися в імітацію законотворчості. Є сенс прийти до тих виборців, які мали необережність віддати свій голос партії Орди, партії регіонів і динозаврам тисячоліття комуністам. Навіть таке завдання ставимо зараз перед собою. Бо революції творяться не так на майданах, революції творяться не так біля підніж наших геніїв. Революції розгортаються у душах і головах кожного з нас. Головне завдання політиків – це деколонізація України. А деколонізація України твориться не лише через створення законів у Верховній Раді. Деколонізація України відбувається через живе спілкування одного з одним, аби ми сьогодні стали один для одного абсолютною опорою і певністю, що, тримаючись за руки, ми не покинемо один одного, так як покинула українська шляхта українців у 17 столітті, Так як покинули українці, ставши дворянами, свій народ у 18 столітті. Так як покинули у 2004 році провідники Майдану свій народ. Нема більше часу на те, аби ми розлучалися один з одним. Є натомість потреба бути разом проводу, народові і великій ідеї української національної держави з первинністю, повторюю, морально-духовних засад. Бо неможливо, казав Шептицький, збудувати економічно потужну державу на моральній посусі і на моральному безплідді. Ця кримінальна орда на чолі із зеком Януковича вичерпує щодня себе. Вони в агонії і в паніці. Їхня паніка і агонія може бути лише підсилена нашими акціями протесту, які ми активно розпочали. І завершуючи, стоячи біля пам'ятника Шевченка, не можу не процитувати його слів стріл у душу кожного з нас. Якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат. Була би мати, був би брат. Сьогодні мені повідомили, що мені відмовлено у зустрічі в Ніжинському державному університеті зі студентами. Мені відмовлено у зустрічі зі студентами в агротехнічному університеті в Ніжині, як голові підкомітету з вищої освіти. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що я приїду на цю зустріч. Це свідчить, що більше будуть мені відмовляти у зустрічах, то стрімкіше я летітиму у кожен куточок нашої землі, щоби потиснути руку вільним людям, бо незалежно від того, де ми, ці люди є і чекають нас. Я хочу, щоб ви знали прізвище тих ректорів хулуїв, які унеможливлюють зустріч депутата зі студентами. А студенти завжди були авангардом революційних рухів. Прізвище одного з них для нас, галичан, буде особливо трепетним, бо прізвище його Бойко. Це означає, що з наших з вами самбірських, старосамбірських районів закинула його доля на північ нашої з вами землі. Приїду я до цього Бойка в понеділок.
Та подивлюся йому у очі, та стрілятиму у нього своїм словом. І з допомогою його студентів у першу чергу. Прізвище іншого також ні Іванов і ні Петров. Це наше власне холуйство, з яким так блискуче розправлявся Степан Бандера. Бо прізвище іншого Лукач. Ми будемо озвучувати, ми будемо кричати на цілий світ прізвища холуїв, зрадників, пристосуванців. Ми будемо організовувати їм масові явища остракізму, бо ми хочемо очистити нашу землю від рабства, плебсу і пристосуванства. Умирав уражений проліском сніг. І так умруть вони силою нашого наступу. Дякую вам.